І, друзі, всім привіт! Я нова ютуберша. Я буду знімати про розпаковки, малюнки і так далі. Можете мені заказувати різні малюнки, такі як з малюнки з ігор. Можете заказувати різні меми. Також ви маєте право мені писати всякі, е, наприклад, там, де я помилилась. Я могла сказати не то слово або не ту гру. Наприклад, там я сказала, я намалювала персонажа із дев'яноста дев'яти ночей з гри Roblox. Я можу помилитися, адже це буде не точно персонаж дев'яноста дев'яти ночей. Це може бути з іншої гри. Я бажаю вам гарних переглядів. Я буду активити не кожен день, ну тому я вам не можу цього пообіцяти. Просто в мене дуже мало часу. У мене є домашня, школа. Також я маю встигнути намалювати декілька боксиків. Тож відео може виходити чотири рази в тиждень, а як і більше, так і менше. Е, ну, що ж, я надіюся, що я вам сподобалось. Поставте, будь ласка, лайк та підписку. Підтримайте мене цим, бо я дуже сильно стараюся. Пишіть, які активи ви хотіли, і, можливо, я буду створювати ще якісь YouTube канали, саме на яких я буду дещо знімати. Оскільки ви бачили, на цьому пакетику писала Саня. Саня — це мій е, аккаунт із Тіктока. Е, я ще на ньому не встигла поміняти назву, але вже через декілька днів цей аккаунт буде під названням Саня. В цьому аккаунті я також інколи активлю. Там я активлю щось таке по типу Роблокса, різні ігри. Там, наприклад, дев'яносто дев'ять ночей, Світ Денді. Також це може бути е, різні ігри, такі як Шукаю ключі, малюй, е, намалюй мене, ну і різні такі. А на цьому аккаунті, який під названням Персик, я буду знімати по типу розпаковок. Всі різні розпаковки, малюнки, малюнки мемів. Тож, в мене ідей не дуже багато. Попрошу вас писати мені в коментарях. Допустимо, малюйте, малюй там Денді, малюй якусь гру, або намалюй мою аватарку. Я буду вас слухати. Бажано, бажано не хейтити мене, адже я тільки починаю свою ніби кар'єру, чи як це назвати. Ну що ж, бажаю вам удачі. Бувайте. А моє справжнє ім'я я не знаю, коли скажу. Бувайте. Всім до побачення, всім па-па. Дякую за перегляд цього відео.